Які вправи підійдуть для вашого пресу, якщо ви займаєтеся без обладнання і в домашніх умовах? Мене звати Владислав, канал Тренування онлайн. І в сьогоднішньому відеоролику я продемонструю вправи, які чудово підійдуть для опрацювання м'язів живота. Це прямий м'яз живота і косі м'язи живота. Перша вправа, яку я рекомендую виконувати, це скручування класичні. Її можна виконувати без зайвого обладнання, навіть якщо ви новачок, це чудово підійде для вашого тренувального процесу. Скручуючи, власне, верхню частину корпуса, ви чудово опрацьовуєте весь прямий м'яз живота. Наступною вправою підійдуть будь-які підйоми тазу. Це можуть бути підйоми тазу без ніг до підборіддя, спрямовуючи коліна. Це можуть бути підйоми ніг доверху. Є різні варіації, але суть та ж сама, також працює прямий м'яз живота, більш акцентованіше опрацьовується нижня частина, але в будь-який момент, як би ви не робили, все одно буде працювати весь прямий м'яз живота. Третя така розповсюджена вправа, її виконують в різних теж варіаціях. Ну, в основному, от такі, які я зараз демонструю, це діагональні скручування. Вправа дозволяє опрацьовувати не тільки прямий м'яз живота, також і косі м'язи живота. Одночасно приводить в тонус чудово весь ваш прес. Вправа номер чотири також використовується в тренувальному процесі частенько. Це е, складка. Її теж можна виконувати в різних варіаціях. Ну, найбільш поширеніша це з упором на руки, е, ноги зверху, е, виконують підведення колін, приведення колін до корпуса, корпус до колін. Е, крім пресу, тут також залиша-, залучаються м'язи спини, це розгинач хребта, е, стабілізатори і прямий м'яз ніг, тобто квадрицепс. До речі, також рекомендую чудову вправу, це бокові скручування. От саме, власне, в такій варіації ви злегка припіднімаєте верхню частину тіла доверху, так, щоб ваші лопатки не торкалися до підлоги. При цьому у вас вже залишається прямий м'яз живота якби в напруженні, і виконуєте при цьому ще бокові такі махи корпусом. При цьому ваш таз має бути зафіксований на підлозі. Крім прямого м'язу живота, чудово також додаються до роботи і косі м'язи живота, і одночасно ви також опрацьовуєте чудово е, всі м'язи пресу. Ну і бонусом можна додати до тренувального процесу е, в планках різні варіації. Це біг у планці, якби називають його скелелаз або альпініст. Є ноги всередину, коліна, біг колін всередину, є також вистрибування ніг в сторони. Можна чередувати будь-які моменти, але крім пресу тут також і залучаються і м'язи ніг, і стабілізатори, і м'язи рук підключаються, тому що ви в планці стоїте. Тому тут якби Прес також працює, але ще й при цьому все тіло. Тому, якщо ви конкретно хочете працювати саме прес, вам треба робити перших три-чотири вправи. Вони більш акцентованіше будуть давати навантаження на ваші м'язи живота. Ось такий спектр вправ для пресу без обладнання в домашніх умовах можна виконувати, додавати в свій, в свої тренування, і це буде чудовий варіант для роботи для м'язів живота. З вами був Владислав, канал Тренування онлайн. Підписуйтесь на цей канал, якщо хочете більше інформації про тренування і як опрацьовувати прес. Я своє посилання залишу на мій інстаграм. Переходьте на нього, пишіть мені в дірект, що вас цікавить, і я обов'язково вам відповім. Ще раз на зв'язку. Гарного дня!